Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
У мене в лісі є дуже багато друзів, а у кожного з них є сім'я, мама і тато. Давайте я вас зараз з ними познайомлю. Це тато їжак, а це мама їжачиха. У них є дітки, маленькі їжаченята. Мама білка, тато теж білка, а в них є дітки білченята. Тато заєць. Як звати маму? Так, зайчиха. А їхні дітки? Правильно, зайченята. Тато бобер, мама бобриха, і у них є маленькі бобренята. А це що за сім'я? Тато. Так, вовк. Мама вовчиця. І їхні дітки? Правильно, вовченята. Тато ведмідь. Як звати маму? Ведмедиця. А їхні малята? Так, ведмежата. Тато лис, а мама? Правильно, лисиця. І в них є маленькі лисенята. Ви молодці. Друзі, подивіться, мами загубили своїх дитинчат. Нам треба їм допомогти. Хто малюк мами вовчиці? Так, вовченя. Хто у мами лосихи? Так, лосеня. А у мами дикої свинки? Так, маленьке дике порося. Молодці! Сьогодні ми з вами повторили назви диких звірів та їхніх дитинчат. Ми молодці!